Копання землі восени – це майже ритуал у кожному селі. Щойно зібрано останню картоплю чи буряк, руки самі тягнуться до лопати. Так нас учили з дитинства: перекопай город, щоб земля відпочила і промерзла, щоб навесні легше було садити. І справді, багато років ми так і робили. Глибоко, старанно, рядок за рядком. Але останнім часом дедалі частіше люди помічають: після таких старань земля стає тверда, важка, а після дощу на ній стоїть вода, наче на глині. Урожай з кожним роком менший, хоч працюємо більше. Чому ж так? У природі ґрунт живе своїм життям. Він дихає, гріється, в ньому постійно рухаються дрібні істоти: черв'яки, жуки, личинки, бактерії, гриби. Саме вони створюють пухку структуру, завдяки якій вода не стоїть на поверхні, а рівномірно просочується вниз. Коли ми перекопуємо землю, усе це життя перевертається догори дригом. Глибокі шари, де жили одні організми, опиняються на сонці й гинуть, а верхній родючий шар знищується морозом. Здається, ми допомагаємо землі, а насправді шкодимо їй. Сьогодні все більше господарів починають розуміти, що старі звички не завжди правильні. Природа сама здатна зробити ґрунт родючим, якщо їй не заважати. Тому й виникає новий підхід – метод без перекопування. Його ідея проста: не треба копати землю, треба дати їй спокій і допомогти відновити природну структуру. Це не лінощі, як дехто думає, а мудрість, адже те, що ми вважали доглядом, часто виявляється руйнуванням. Дехто спершу не вірить, як це так, не копати? Адже ми звикли бачити чорні свіжі грядки восени, перекопані й рівненькі. Але якщо подивитися на лісову землю, там ніхто нічого не перекопує, а все росте саме. Опале листя вкриває поверхню, під ним зберігається волога, а коріння дерев і дрібні створіння безупинно розпушують ґрунт. Усе працює без нашої участі, і саме цей природний приклад сьогодні беруть за основу нові методи господарювання. Осінь – найкращий час, щоб замислитися, чи варто щоразу братися за лопату. Адже після копання ми втрачаємо не лише сили, а й мікросвіт, який створює родючість. У ґрунті, що не турбують, утворюється ціла мережа ходів, порожнин, каналів. Вони пропускають повітря, зберігають вологу, сприяють розвитку коріння. З роками такий город стає м'якший і живіший, ніж після постійного перекопування.
Звісно, відмовитися від лопати одразу складно. Людина боїться, що земля задубіє, бур'яни її захоплять, а весною буде суцільна кірка. Але практика показує інше. Якщо залишити рослинні рештки, накрити землю мульчею, соломою, листям, сіном, то за зиму вона не змерзне, не висохне і навіть після морозів залишиться пухкою. Природні мешканці самі зроблять усе, що треба, а нам лише залишається спостерігати і допомагати, не заважаючи. Тому перший крок – це змінити мислення. Копати не означає дбати. Навпаки, найкраща турбота – це розуміння природного ритму землі. Осінь – пора спокою, коли ґрунт готується до зими, накопичує сили. І саме тоді варто не руйнувати цей процес, а підтримати його, вкривши землю шаром органіки, щоб вона мала чим дихати і з чого живитися навесні. Багато хто вже переконався на власному досвіді: відмова від копання – це не примха і не мода з Європи. Це повернення до природного господарювання, яке колись було звичним для наших прадідів. Вони не бігали з лопатами кожної осені, бо розуміли: земля не любить поспіху. І тепер, через десятки років, ми знову відкриваємо цю просту, але мудру істину. Тож, можливо, настав час поставити лопату в кут і дати своїй землі шанс дихати по-справжньому. Бо жива земля – це не та, яку перекопали, а та, яка сама працює. І саме про це буде далі. Як зробити ґрунт пухким і родючим без жодного розвороту пласта. Метод без перекопування, або, як його ще називають, природне землеробство, набуває все більшої популярності серед селян і дачників. Його суть полягає в тому, щоб не втручатися у внутрішнє життя ґрунту, а лише допомагати йому залишатися живим. Це не нова вигадка, а скоріше повернення до старої мудрості, яку нині підтверджує і наука. Адже кожен, хто хоч раз спостерігав за лісом чи луком, бачив, що там земля завжди м'яка, пухка, родюча, без жодного втручання людини. Основний принцип методу простий: не копати, а мульчувати. Мульча – це природне покриття поверхні землі. Найчастіше використовують солому, сіно, подрібнені бур'яни, листя, тирсу, стару траву після косовиці або навіть картон без фарби. Цей шар утримує вологу, захищає ґрунт від пересихання та промерзання, пригнічує бур'яни й поступово перегниває, перетворюючись на гумус. Коли мульча розкладається, вона стає їжею для мікроорганізмів і дощових черв'яків, які у свою чергу створюють ходи та покращують структуру землі.
Як це зробити на своєму городі? Після збору врожаю землю не копають, а лише розрівнюють граблями, щоб не було великих грудок. Потім зверху кладуть органічні рештки, рослинні залишки, листя, гілочки, траву, яку покосили. Дехто додає трохи перегною або компосту, щоб процес розкладання йшов активніше. Потім усе це прикривають шаром соломи або скошеної трави товщиною 10-15 см. Восени під дією дощу і тепла мульча починає поволі гнити, земля під нею не мерзне глибоко і не пересихає. Дуже важливо не перевертати ґрунт, бо тоді гине більшість корисних мікроорганізмів, що відповідають за родючість. Верхній шар ґрунту насичений киснем. У ньому живуть бактерії, які перетворюють органіку на поживні речовини. Якщо ми їх закопаємо глибше, вони загинуть від нестачі повітря. Натомість ті мікроби, що живуть без кисню у нижніх шарах, опиняться на поверхні і теж не витримають. У результаті земля втрачає рівновагу, стає мертвою. Метод без копання дозволяє уникнути цієї проблеми. Під мульчею життя триває, як у природі. Черв'яки розпушують землю, коріння відмерлих рослин утворює порожнини для повітря, а дощова вода просочується рівномірно. Уже за 2-3 роки таких умов навіть важкий глинистий ґрунт перетворюється на легкий, розсипчастий, немов пух. Ще один важливий елемент цього методу – сидерати. Це спеціальні рослини, які сіють для поліпшення ґрунту, наприклад, гірчиця, фацелія, люпин, овес, конюшина. Вони ростуть восени або ранньою весною, вкривають землю зеленим килимом, захищаючи її від ерозії. Їхні корені глибоко проникають у землю, витягають поживні речовини знизу. І коли рослини відмирають, віддають усе це назад у верхній шар. Так утворюється природне добриво без копання і хімії. Коли сидерати підростають, їх просто підкошують або зрізають і залишають на поверхні, вони стають тим самим покривом, що працює як мульча. Такий спосіб не лише збагачує ґрунт, а й утримує вологу, тому навіть у спеку город залишається в доброму стані. Є ще один прийом – поверхневе розпушування або так зване аераційне оброблення. Для цього використовують плоскоріз, віяльні граблі чи звичайну мотузяну сапку. Це не копання, а лише легке порушення поверхні, щоб повітря проникало всередину. Робиться воно на глибину не більше 3-5 сантиметрів. Таким чином корисні мікроорганізми залишаються на місці, а ґрунт отримує кисень.
Усі ці методи не потребують великих зусиль, але дають відчутний результат. Земля не злежується, не утворює кірку, легше пропускає воду і стає більш родючою. До того ж, під мульчею завжди вологіше, тому поливати город потрібно рідше. Це особливо цінно в посушливі роки, коли вода на вагу золота. Деякі господарі практикують комбінований підхід: частину ділянки залишають під мульчею, а частину засівають сидератами. Навесні, коли зійде сніг, сидерати можна або підкосити й залишити на поверхні, або просто пролити розчином ЕМ-препаратів, ефективні мікроорганізми, щоб прискорити розкладання. Усе це створює м'який, теплий і живий шар, готовий прийняти нові рослини без жодного перекопування. Головне – не поспішати і не боятися. Земля сама знає, як відновитися, якщо не руйнувати її структуру. А ми маємо лише підтримати цей природний процес мульчею, сидератами, помірною вологістю і добрим ставленням. Через кілька сезонів город віддячить сторицею. Рослини будуть сильні, ґрунт пухкий, а праці значно менше. Колись у кожному селі восени стояв глухий звук лопат. Перекопували всі, від старого до малого. Люди вірили, що без цього земля не дасть урожаю. Але зараз дедалі більше господарів відмовляються від цього звичаю, бо переконалися на власному досвіді: можна мати чудову землю і без щорічного перевертання пласта. Один дід із Полтавщини, якого всі в селі звуть дід Панас, років 5 тому перестав копати свій город. Сусіди тоді сміялися, мовляв, лінивий став, бур'яни його з'їдять. А вже через 2 роки вони самі ходили дивитися на його картоплю. Кущі високі, земля м'яка, бур'янів менше, а роботи в рази менше. Дід просто накрив грядки соломою, не чіпав ґрунт, і земля ожила. Такі приклади сьогодні не рідкість. Багато хто, спробувавши метод без перекопування, більше не повертається до старого способу. Є жінка з Черкащини, пані Ганна, що тримає невеликий город біля дому. Вона розповідає, що після кожного копання ґрунт ставав усе твердіший, і навіть сапа не брала його. 3 роки тому вона послухала пораду доньки, що живе у Польщі, і спробувала європейський спосіб: не копати, а мульчувати. Тепер каже: «Не впізнаю своєї землі, пухка чорна, пахне як лісова». Її помідори дозрівають швидше, бур'янів менше, а під соломою завжди волога, навіть коли спека.
Колись наші діди мали свої способи зберегти землю живою, хоч тоді ніхто не говорив про біологічну активність чи мікроорганізми. Вони просто знали з досвіду: не можна землю мучити. Після збору врожаю вони лишали на полі стерню, не палили її, а боронували, щоб усе перегнило. У садках опале листя не гребли геть, а лише притоптували, щоб вітер не розносив, воно ставало природним добривом. А коли навесні приходив час садити, земля була м'яка, тепла й готова. Так працювали покоління. Потім з'явилася техніка, важкі плуги, глибока оранка. І ми почали вважати, що чим глибше перекопаєш, тим краще. Але вже через кілька десятиліть земля втомилася. Вона стала щільна, збідніла і без добрив нічого не родить. Люди почали шукати вихід і згадали старі методи, ті, що тримали землю живою, а не виснаженою. І виявилось, що нове – це добре забуте старе. Народна мудрість завжди говорила просто: «Не копай, а годуй землю». І справді, найкраще добриво – це не мішок селітри, а жменька перегною, солома, листя, компост. Усе, що колись росло, має повернутись у землю. Один старий городник із Волині радить після картоплі розсипати по поверхні стару траву або подрібнене листя, полити трохи водою і лишити до весни. Каже: «Не чіпай, і земля подякує». І коли навесні розгорнеш ту солому, побачиш під нею життя, черв'яки, волога, запах. Це і є жива земля. Є й сучасні приклади. Молоді фермери, які пробують натуральне землеробство, відзначають, що через кілька років без копання підвищується родючість, зменшується кількість шкідників і бур'янів. Бо природа сама встановлює рівновагу. Якщо не перевертати шари, не порушувати грибницю, не труїти хімією, земля починає сама себе лікувати. Один фермер із Тернопільщини навіть зробив експеримент: половину ділянки копав, іншу залишив під мульчею. Через 2 роки врожай моркви на некопаній землі був більший на третину, а морква рівна, чиста, без тріщин. Так само і з бур'янами. Спершу їх справді може бути багато, бо земля відновлюється, але вже на другий рік кількість зменшується. Під товстим шаром мульчі бур'яни не проростають, а ті, що залишаються, легко висмикуються, бо ґрунт пухкий. До того ж, бур'яни теж мають свою користь. Деякі з них витягають із глибини поживні речовини. Їх можна підрізати і залишати на місці, щоб перегнили. Це і є коло життя на городі. Сучасна техніка часто робить усе навпаки: оре, переорює, вирівнює, утрамбовує.
А старі господарі птюк, які працювали руками, завжди відчували землю. Вони знали, якщо вона суха, треба не копати, а прикрити. Якщо холодна, і посіяти щось для тепла, якщо тверда, дати їй перепочити. Сьогодні ми знову вчимося цього: слухати землю, а не ламати її через коліно. Тому й виходить, що новий метод без лопати — це, по суті, старий добрий спосіб господарювання, який поєднує спостереження, терпіння і розуміння природи. Люди знову повертаються до простих речей: не палять бадилля, не залишають голу землю, а вкривають її, годують, захищають. І земля віддячує, стає пухкою, легкою, живою. У ній є сила, яку не треба викопувати, треба лише дати їй рости. Підсумовуючи все сказане, можна зробити один головний висновок: земля не потребує надмірного втручання, їй потрібно лише розуміння й повага. Те, що здається ледарством, насправді мудрість. Якщо не копати, не ламати її структуру, не перевертати все догори ногами, вона віддячить сторицею. У ґрунті, де збережене природне життя, завжди є волога, поживні речовини і рух повітря. Така земля не твердіє, не тріскається, не перетворюється на глину. Вона сама себе розпушує через діяльність черв'яків, коріння, грибів і бактерій. Це справжній живий організм, а не просто суміш піску, глини і перегною. Найважливіше у методі без перекопування — терпіння. Результат не з'являється одразу. Перший рік земля ще може бути важкувата, бо їй треба відновитись після довгих років перекопування. Але вже через 2-3 сезони господар побачить різницю. Рослини ростуть сильніші, волога тримається довше, бур'янів менше, а врожай стабільний. До того ж, робота на городі стає значно легшою. Не треба витрачати дні на перекопування, гнути спину чи розбивати грудки весною. Усе робиться спокійно, розумно і природно. Щоб метод дав найкращий результат, треба дотримуватись кількох простих правил. По-перше, не залишайте землю голою. Восени, після збору врожаю, обов'язково накрийте її органікою: соломою, листям, бур'янами, скошеною травою. Це як ковдра, що гріє ґрунт узимку і не дає йому висохнути. По-друге, не бійтеся бур'янів. Не всі вони вороги, багато з них збагачують землю і захищають її від перегріву. Їх можна підрізати сапкою і залишити на місці як мульчу. По-третє, не поспішайте навесні, не треба одразу розгрібати всю мульчу. Коли сонце пригріє, земля під нею швидко прогріється сама.
Також зверніть увагу на сидерати, бо вони чудово замінюють перекопування. Сіяти їх можна восени після збору картоплі чи моркви або ранньою весною, щойно сніг зійде. Гірчиця, овес, фацелія, люпин – усі ці рослини працюють без лопати, розпушують землю своїм корінням і збагачують її азотом. Потім їх просто підрізають і залишають на поверхні. Це найприродніше добриво, яке створює гумус прямо на місці, без возіння гною чи перекопування гряд. Ще одна порада – не палити органіку. Усе, що виросло, має повернутись у землю: бадилля, листя, дрібні гілочки. Паління знищує не лише добриво, а й корисних мікроорганізмів. Краще все це скласти на грядку і притиснути мульчею, за зиму воно перегниє і стане поживою для ґрунту. Так ми замикаємо природне коло, як це відбувається в лісі. Там нічого не викидається, усе перетворюється на життя. Багато людей, що перейшли на цей метод, відзначають не лише зміни в землі, а й у собі. Робота стає спокійнішою, осмисленішою. Людина починає відчувати зв'язок із природою, бачить, що навіть без лопати все росте, якщо не заважати. Це повертає повагу до землі, якої нам часто бракує. Бо ми звикли брати, а не дякувати. А метод без перекопування – це, по суті, спосіб сказати землі дякую за її працю. Звісно, цей підхід не означає, що треба зовсім нічого не робити. Треба спостерігати, підживлювати органікою, контролювати вологу, підсівати сидерати, згрібати зайву мульчу, якщо її надто багато. Але все це лагідна робота без насилля над землею. І результат завжди відчутний. Врожаї стають стабільними, ґрунт живим, а город легким у догляді. Отже, головна рекомендація для кожного господаря – дайте землі шанс жити своїм життям. Замість того, щоб копати, краще вкрийте, підгодуйте, захистіть. І вже через кілька сезонів ви побачите, як ваша ділянка зміниться. Ґрунт стане пухким, чорним, повним життя. І тоді вже не треба буде шукати нові методи, бо сама природа підкаже, що робити. Земля завжди відповідає тим самим, чим її годують: добром на добро, турботою на турботу. І якщо дати їй спокій, вона віддячить щедрістю, яку не замінить жодна лопата.